Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні. двадцять, двадцять другого, двадцять третього липня. І ми з вами зараз знаходимося на прогулянці з нашими улюблениками домашніми, з Лірою і з Сільвером. Ну, я зайшла на город до нас і вам покажу, що в мене на городі росте. У нас дощі йдуть, такі конкретні дощі йшли. Ну, ось капуста поправилася і виглядає досить пристойно. Картопля вже упала, почав рости вже бур'ян. Картопля вже зав'язалась давно, ну і відцвіла, звичайно, давно. І я так розумію, що через тижнів два треба буде починати її копати. Ну, а тепер стосовно нашого баштану. Ну, ось перед вами кавуни. І ось такі кавуни вже лежать. Ну, якщо мою руку взяти, то ну, по довжині так, як і рука. Такий кавунчик. От. Ну, а далі зараз пройдемо, подивимося, що там далі. Це зверху тут. Ось іще один в розору скотився. І ось іще один лежить собі, сховався. Вони ховаються під листям. Ну, он теж я бачу, що лежить. Зараз я зайду. Ну, ось маленьких два. Такі, навіть три їх тут лежить ось. Один, два і три. А там сховався. Ось теж два тут їх сховалося, один більший, другий менший. Ну, в общем, позав'язувалося. Капуста в'яжеться. Все, слава Богу, дорогі друзі. Тільки й бур'ян росте, я бачу. А що ти зробиш? Як же без нього? Так, ну тут гуди небагато, не буду я сюди йти. Треба виходить, бо потопчу. От.
Так, кавунчики собі хай лежать. Там далі ще, може, як щось буде таке інтересне, покажу вам. На межу вийшла. Ну, ну ось далі лежать, теж позав'язувалися. О, бачите, і один, і другий. Вони ховаються, а он і третій там лежить далі під листям. Їх не дуже ще й побачиш. От. А ось теж, подивіться, який кіт свиночок лежить. Ну, такі доладній кавун. Величенький. От. Ну і далі там я бачу, теж здоровий лежить кавунячка. Це вже мені не треба було заходити, то я і кросовки замажу. Ну, ось тут, бачите, понавилазили до межі, в розорі сховався. Ось сховався. Бачите? Ну, я до чого веду? Що в Київській області кавуни ростуть. І ростуть вони і солодкі, і гарні, і добрі. Отам я десь великого бачила, ага, он він там сховався. Досить великий такий. У листі. Хіба ж його побачиш? Я вам його показати не можу, бо ви його не побачите. Він там під листками, здоровий. Такий він по розміру. Величенький. Ну і більше, ніж ті, що я вам показувала. Так, ну, заглянемо через кукурузу, що тут далі. Ну, тут і маленькі є кавунчики, вони які ще недавно зав'язалися. Ну, як буде погода, то будуть собі кавуни на славу. Ну і он диня. Одна, там менша друга, ось ще одна. Ну, вони ж знову ж таки всі під листям ховаються. Ось я ближче вам покажу. О, така собі. Ну, от. Результати нашої роботи. Ну і кукуруза, як бачите, теж є. Кукуруза. Це наш любимий такий собі, ой, літній овоч. Коли ми його з удовольствием їмо. Варену. Хотіла показати.
Диньку, але дуже незручно туди проходить. Ну, дорогі друзі, звичайно, нічого я вам такого е, не показала особливого. Е, хоча особливе те, що все-таки на півночі, в північних областях України, Київська область вважається північною частиною, кавунчики й диньки ростуть. Ну, Лірі не терпиться, тож я буду відключатися і пройдемо з Лірою погулять. Ну ось, ми гуляємо. Сонце спускається все нижче і нижче. Дощі йшли. Оце спинився сьогодні вранці. Трави виросли, маки ростуть, понасівалися. Ось такі польові маки. Ліра щось знайшла. Сільвер. От я раніше не пам'ятаю, що росли маки просто так. Там десь при дорозі чи на полі. Ромашки, волошки, деревії, так, це все було завжди. Там коров'як, Петрові батоги. Ну, от маку не пам'ятаю. А останні роки ось мак з'явився. Ну що, Лір, давай будемо вниз іти до Вови. Подивіться, який гарний деревій. Які красиві суцвіття. Тисячолісник, деревій, серпоріз. Це все одна й та сама рослина. Має безліч корисних властивостей лікувальних. Серпоріз називається через те, що колись жінки, якщо поріжуться серпом, як жали там жито, пшеницю, прикладали листочки деревію і називали його серпорізом. Він спиняв кров. Це хороший кровоспинний засіб. Ну що, ганяєш?
Важко, звичайно, знімати і на поводку вівчарку тримати. Це я вам зразу говорю, що це нелегко. От. Але ж їй тут скільки роботи, треба ж понюхати усе. Ой, тут же ж то там, то сям мишка. Сільвером десь запропастився, да? Куди він побіг? Ну, от. Але ж вона рада, рада. Вона коли бачить, коли я одягаю спортивний костюм, <laughs> це для неї щастя. Вона вже так знає, яка одежа вдівається, коли вона йде гулять. Ой, ця Ліра. Аж не віриться, що вже пройшло з двадцять другого, з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, ну, вже півтора року, як вівчарка гуляє на поводку. Ну, звичайно, для неї це не гульня. Їй треба кілометри набігати. Але добре, що так. Які ми вдячні зе се у за те, що вони вигнали ворога звідси. Дорогі друзі, от яка алича в сусіда мого, гляньте. Гарна, у нас теж така є, за гаражом росте. Але вона тут так гарно звисає над дорогою. Краса. Зараз пора така, що все є. Огірки, помідори, кабачки, картопля, морква, буряк, капуста. Ну, все вже наросло. І агрус, і смородину я тільки обірвала. Ну, ось я дивлюся. Стоп. Юшта ось прямо на вулиці тут у них вони так загородились трошки. От. І ожина починає спіти. Я сьогодні вже ожину вдома їла. У мене є один сорт, який вже зараз стигне, починає стигнути. Black Satin. Вона набагато більша по своєму розміру, ніж е, та інша, яка пізніше стигне, вона менша по розміру і, ну, не набагато менша, звичайно. Ой, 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 Ліра, не тягни. Так, дорогі друзі, буду відключатися, бо важко.
Ну, а ось я дійшла того місця, де росте шипшина, яку я вам завжди показую у повному цвіту. Подивіться, як гарно вистрижена дорога, як гарно вистрижено на городі, біля картоплі. Ліра. Ну і кущ шипшини розлогий. Він з кожним роком стає все більший і більший. І зараз не видно тих кетягів червоних ягід, а ось коли наступить осінь і вони постигнуть, це все буде червоніти такими природними красивими коралами. А зараз поки що це е, такий ізумрудно-зелений колір шипшини, яка зав'язалася і вже має плоди. Ну вони зараз іменно мають отакий от зелений колір. Ще не достигли, рано ще. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати. Сонечко сідає все нижче і нижче. День добігає кінця. Всім бажаю мирного вечора. Всім бажаю тихої, спокійної ночі. Здоров'я вам всім, успіхів. Дякую всім за те, що ви до мене заходите на канал. Дякую за ваші лайки, за ваші відгуки. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.